У Вінниці зареєстровано випадок сказу. Заражена тварина була ось тут, у мікрорайоні Бучми. 22 березня вона почала проявляти агресію до оточуючих, а 26-го вже загинула. Та за цей час встигла покусати і дорослих, і дітей. Собаку породи алабай люди бачили на кількох вулицях мікрорайону. Пес швидко втікав та переховувався.
У моєму підпорядкуванню є 16 вулиць. 16 вулиць, і вона на кожній вулиці, скажімо так, була. На кожній вулиці. Ну, тут на цій вулиці вона, скажімо, вкусила 4 дитини. 4 дитини, одного дорослого, там понизу, в другій там одну дитину, там дорослого. Вона підходила ззаду. От люди собі йдуть, спілкуються, дітки йдуть, спілкуються. Вона підходила ззаду, вкусила, розвернулася і пішла.
Голова дачно-житлового об'єднання Світлана Чемерис каже, на те, щоб піймати агресивного пса, разом з кінологом та місцевим дільничним витратили майже 3 дні. Не вірять і в те, що такий породистий собака був безпритульним.
Я думаю, що власник віднісся до цього безвідповідально, несерйозно і скривається, не хоче. Я розумію, чому він не дає про себе знати, тому що наступає якась відповідальність перед людьми, перед дітьми.
Інформація про агресивного пса швидко розійшлась мікрорайоном. Місцева поштарка каже, страшно було їздити вулицями.
Недобре, понятно, діти, бо ще взрослий відіб'ється якось, а дитина, це серйозно.
Вже пійманого собаку ізолювали до притулку. Там тварина померла.
26 числа до нас був завезений, до нашої лабораторії був завезений труп тварини. І 27 числа було проведено відповідні заходи, відповідні дослідження, де було діагностовано наявність вірусу сказа. Собака за цей час, за цей невеликий час, 22 числа, покусала, ослюнила в межах 10 осіб на території того мікрорайону. І плюс ми додаємо до цих людей ще п'ятеро людей, п'ятеро осіб, які контактували просто з твариною, вона їх не кусала.
Потерпілі на камеру говорити не хочуть. Дітям, які постраждали від укусів, від 12 років.
Укуси були, скажімо так, як і незначні, так і більш серйозніші. Укуси, кров текла, <clears throat> але люди віднеслися до цього відповідально. Всі поїхали, діти поїхали в Вінницьку обласну лікарню в травмпункт, дорослі поїхали на Київський в травмпункт, де отримали відповідну допомогу від наших медиків. Ну і надалі вони наблюдаються.
У Держпродспоживслужбі повідомили, що вакцина від сказу є, тож всі потерпілі були провакциновані. І одразу ж організовано виїзну бригаду, яка провела щеплення для всіх домашніх тварин.
Вже 3 дні наші фахівці там працювали, щепили близько 400 домашніх тварин. Люди з охотою йдуть і щеплюють собак, тому що це все безкоштовно, держава безкоштовно дає вакцинує, вакцину дає, а ми вже проводимо це щеплення теж безкоштовно.
Аби не допустити розповсюдження сказу, накладено карантинні обмеження на мікрорайон Бучми. Вже завтра там знову проводитимуть щеплення для тварин. Якщо ж ви помітили непритаманну і агресивну поведінку у свого собаки чи кота, і в разі його нападу потрібно звернутись по допомогу до лікарів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.